В одному із районних судів Полтави заслухали обвинувальний акт у справі заступника Полтавської обласної ради Олега Бєлоножка. За словами прокурора Сергія Чепляна, навесні 2023 року посадовець під виглядом службового відрядження виїжджав за кордон в особистих справах. Водночас продовжував отримувати заробітну плату.
Бєлоножка виник злочинний умисел, спрямований на виїзд за межі України в особистих цілях, не пов'язаних з службовою діяльністю, шляхом використання офіційного документа, до якого внесено неправдиві відомості про мету виїзду за межі України, місце прямування та службовий характер поїздки для надання відомості 17.03.23. Бєлоножка звернувся до голови Полтавської обласної ради Біленького Олександра Юрійовича з проханням погодити йому службове відрядження за межі України, надавши при цьому неправдиву інформацію про прямування Бєлоножка до міста Бидгощ Республіки Польща з метою вирішення питань, пов'язаних з працевлаштуванням громадян України в Республіці Польща.
Заступника голови обласної ради обвинувачують у підробленні службових документів та шахрайстві.
Насправді Бєлоножко планував і надалі використав зазначений механізм виїзду з території України для здійснення подорожі до Португальської Республіки в особистих цілях, які не пов'язані з його службовим відрядженням та використанням службових обов'язків. Прибувши до Республіки Польща 23.03.23 року, Бєлоножко авіарейсом Краков-Лісабон полетів в особистих цілях до Португальської Республіки, де перебував до 8.04.23 року включно.
Олег Бєлоножко своєї провини не визнає.
Обвинувачення ґрунтується на припущенні. Прокурором не розкрито його зміст, не зазначено, які конкретно дії вчинив Бєлоножко, які полягають у перекручуванні істини в офіційному документі. Обвинувачення зводиться лише до загальних фраз про внесення до офіційного документу безпосередньо розпорядження голови Полтавської обласної ради завідомо неправдивих відомостей. Вказаний документ обвинувачений не готувався і вказане розпорядження не містить ознак підробки.
На сьогодні у нас оголошується перерва, погоджена зі сторонами, для надання можливості прокурору надати письмовий доказ, він вважає доказом, вказаним в кримінальному провадженні.
Наступне судове засідання призначили на 29 серпня, аби розглянути нові докази, допитати свідків та обвинуваченого за його згодою. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.